Вітаю, народ! Приємний сюрприз для мене, можливо, і для багатьох з вас. Значить, мова піде про Нову пошту. Там доволі популярне на нашому каналі відео. Відео мого колеги з Тернополя, коли йому прислали заднє крило до мотоцикла К-750 в величезному флетбоксі. Вот, цього. Ну, а цього разу трошки протилежна історія. Значить, така історія. Подзвонив до нас чоловік з Львівщини. Одну дурничку, яка, ну, отака маленька, важить там грам 300. За ню ми хотіли 500 гривень, він довго торгувався, зійшлися. Оп, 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 оп. Давайте, проходьте. Зійшлися, значить, за 400 гривень. Я йому кинув відео, розказав всі плюси, мінуси, все добре. Ну, кажу, на що завдатку? Та ну це во, та в мене на карті нема грошей, та я заберу, бо мені дуже треба. <clears throat> Ну, обична байка. Та я серйозний чоловік. Ну, я навіть, чесно кажучи, не задумувався. Хоча я на ті граблі вже наступаю багато разів. Хочеться вірити в чесність людей. І раз. А друге діло, коли так вислав посилку наложеним платежем, забрали, забрали, забрали. І потім вже накатом здається, що її ті люди заберуть. А тут трах-бах, взяв і не забрав. Ні, ну я так собі розумію людину, якщо ти прийшов, ну, бачив відео, я розказав гарно, ти прийшов на пошту, подивився, тобі не сподобалось, оплати пересилку. Бо, виходить, я заплатив гроші за те, що він подивився на мою цяцьку, на мою річ. Йоп твою нині, ну що то за хуйня? Як тобі треба, приїдь, подивися на ту річ, ну ту йому дорога, як то десь за Львів села треба було вислати, то йому б дорога обійшлася в разів 5 більше, ніж та річ коштує. Ну, не в 5, але в кілька разів це точно. От. От така якась, не знаю, чим собі ті люди думають, але що я хочу сказати хороше. Значить, по старих правилах Нової пошти, вибачайте, захрип, трохи прихворав. <clears throat> Я би мав заплатити за пересилку посилки туди, до замовника і назад. Сьогодні дзвонив на гарячу лінію Нової пошти, щоб повернути посилку, і приємна новість. Значить, посилки до 30 кілограм, повернення безплатне. Супер! Раз, друге діло. В накладній пише за пересилку Чи то 105, чи 110 гривень. А мені сказали 85. Ну, то, можливо, ще з наложеним платежем. 105 посчитали. <coughs> Вибачайте, блін, за хрип, вже другий день я тако ледь говорю. Але хочеться сказати хороше. Нова пошта, звичайно, всякі фокуси бувають з Новою поштою, але, на мою думку, це найсучасніша кур'єрська служба в Україні. Вони постійно удосконалюються, постійно міняються. Бувають в них, звісно, косяки, але от вам скажу ще такий фокус. Оце відео, де я викинув відео мого колеги, що маленьку річ в великий ящик запакували. Працівники, ну, не працівники, я не знаю, хто там такий конкретно, коротше, представники. Представники Нової пошти зреагували на мій зовсім такий маленький канал. Написали уточнити, який номер посилки, щоб вони то все, коротше, утрясли з отримувачем. Ну, я номер посилки не знав, був готовий їм дати номер телефона власне, ну, отримувача тієї посилки, але вони якось вже вирішили без мене. Тобто вони, Нова пошта маю на увазі, дбають про свій імідж, як би там не було. Так що, якщо у вас є якісь <clears throat> часом проблемки з пересилками, я думаю, що треба не мовчати, треба про то говорити, говорити на відділенні. Не допомагає на відділенні, дзвоніть на гарячу лінію, ну, вже в крайньому случаї викладати в соцмережі. І вони виправляються. Колись в мене такий був випадок, що мені теж прислали посилку, дуже велику упаковку зробили. Ну, чесно кажучи, я просто їм йобів нагнув конкретних. Але йобів я нагнув, ну що там були винні ті хлопці? Причому ті хлопці, ну, я їх добре знаю, тих хлопців на відділенні Нової пошти. Але вони зробили все по-людськи, зробили якийсь там перерахунок, ще рамана. І я на 30% заплатив менше, ніж було зразу нараховано. Але в три рази дорожче, ніж таку саму посилку отримав інтаймом, як ще був інтайм. Ну, то таке. Всім хорошого дня, хорошого настрою, мирного неба над головою. Ми їдемо в село крутити комбайна. Погода. А будь здоров.
Дякую.
Погода така собі, холодно, сиро. Поки що дощу нема, але прогноз: після обіду має бути дощ. От тільки що проїжджали <clears throat> Чугалі. Біля Чугалів бачу, агрофірма молотить. Болото замішане. Напевне, комбайни буксують, трактори буксують, машини буксують. Ну і будемо бачити, напевне, що з неділі ми теж будемо пробувати молотити, бо чекати, щоб вона висохла, великий ризик, що вона може і пропасти. Я маю на увазі соя, соя, наша соя. Все, бувайте здоровенькі, всім хорошого дня.